Як ніч?
Ну, відносно спокійно, якщо порівнювати з іншими ділянками фронту, з атаками шахедів, можна сказати, що на Луганщині епіцентр бойових дій активних все ж таки це Куп'янський напрямок. На Лиманському напрямку більш-менш ситуація спокійна і контрольована. Тут можна навіть відмітити, що трошки видохлися окупаційні війська, втратили ініціативу. Наші хлопці непогано останні пару днів їм насипають. Кремінна в цілому так стала епіцентром бавовни для тилів окупаційної армії, але тим не менш резерви росіяни підтягують, авіацію і артилерію використовують активно, тому ситуація така більш-менш контрольована на сьогоднішній день.
Ну, по, по даних Deep State мапи, і бачу, що спроби ударів русських були з напрямку з Діброви і туди, як завжди, на Серебрянку, тобто на лісництво. А що чувати про бої саме там?
Ну, якраз Серебрянське лісництво це трошки залишилась тут більш-менш активність у зв'язку з тим, що погода погіршилась, але саме якраз і в районі Білогорівки, і в районі Червонопопівки наші хлопці активно відбивали атаки і навіть мали локальні успіхи.
Так, розкажіть, що, що це за така чарівна бавовна була і чи є підтвердження, я, я маю на увазі, коли черговий автомобіль із колаборантами злетів в повітря, була інформація, що це із тимчасово виконуючим обов'язки так званого заступника міністра ем ве ес ел ен ер, і ще якийсь там заступник начальника карного розшуку ем ве ес так званої ел ен ер, але це максимум, що ми чули. Може, вам трошки більше відомо.
Ну, якраз це, за нашою інформацією, відбулося на околицях Кремінної. Як я вже сказав, Кремінна стала останній час епіцентр такої бавовни. Я думаю, що це якраз результати роботи і підпілля, і розвідки, і наших Б П Л А, і артилерістів, і цей напрямок посилюється в роботі Сил оборони України.
Ну, вони вже з Кобзоном, чи, чи, чи вже підтверджена інформація?
Ну, вони трошки підгоріли, але за моєю інформацією нема підтвердження, що вони там загинули в лікарні, і Їх, за нашою інформацією, витаскували з гарячих, з гарячого автомобіля.
<clears throat> Ну, от одні переходять в трьохсотий гриль, а є інформація, що на окупованих е, територіях так званої Л Н Р якісь складають списки на, на евакуацію. Це що таке? Ви просто заздалегідь готується, чи це просто інформаційний вкид?
Ну, якщо локально, то була інформація про те, що на евакуацію там готувалися, готувались місцеві мешканці з будинку в Рубіжному, наприклад, який обвалюється у зв'язку з тим, що за два роки нічого не відбулося з його ремонтами. Якщо мова йде загально, то такі списки вони формували ще рік тому, коли були успіхи ще харківської кампанії минулої осені, і якраз на іжогі були усі колаборанти Сватово, Кремінній, Рубіжне те ж саме, і е, такі списки формувались для того, щоб розуміти, кого необхідно евакуювати, кого в Луганськ, кого відразу на кордон з Російською Федерацією. І е, така робота у них перманентно проводиться, і е, якщо десь є локальні якісь успіхи українського війська, то е, така інформація знову спливає на повітря.
А як вони оновлюють ці списки так званих достойних на евакуацію граждан Л Н Р, там є якісь параметри, от є якось, можна простежити якусь тенденцію, кого б вони рятували, а кого б е, русські не бросають і кинули б?
Я думаю, тут, по-перше, йде мова про е, вище е, керівництво цивільної окупаційної адміністрації. Е, я думаю, що на першому місці тут якраз є громадяни безпосередньо Російської Федерації, які сюди понаїхали е, для підтримки місцевих колаборантів, плюс ті е, активісти, які зрадили Україну ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу. А ви, як зараз виглядає ситуація по той бік лінії фронту? Чи ви володієте інформацією, як у найбільших містах е, Луганської області, ну, наприклад, зима ж приходить, як там е, тепловий сезон, тепло, електрика? Ви ж вже згадали Кремінну, е, як там більші Сєвєродонецьк та й, та й сам Луганськ живуть?
Ну, якщо Ну, якщо на старих окупованих територіях ситуація більш-менш нормальна, то якщо по Сєвєродонецькому району, то тут все дуже погано, більш-менш якісь успіхи у них є, це безпосередньо Сєвєродонецьк, але глобально централізоване опалення ні в Сєвєродонецьку, ні в Лисичанську повноцінно їм запустити не вдалося, дуже багато поривів, дуже багато а, знищених централізованих мереж, щось розмерзлося, щось взорвалося, дуже багато поривів в внутрібудинкових системах опалення, тому Локально там на міні-котельних деякі будинки вони позапускали, але глобально ситуація дуже погана. Якщо взяти там Попасна, Гірська, Кремінна, Рубіжне, то тут практично нічого не відбувається в системі саме забезпечення централізованим якимось опаленням. Люди, можна сказати, що в більшості випадків кинути на призволяще, тверде паливо, нові обмеження на отримання пільг, там на отримання того ж самого вугілля, тільки через російський паспорт, навозять там електрообігрівачів, навозять дров, вугілля, але реально цього не вистачає там на двадцять відсотків населення.
А як таке вугілля через паспорт? Та, та, в, та Боже, якщо згадати времена партії регіонів, там копанка на копанці було. Ну, то, то що, дефіцит вугілля?
Мова не про саме вугілля, а про те, що соціально незахищеним верствам населення вони обіцяють пільги і компенсації за придбання твердого палива, але насправді цей механізм так і не запущений, і знов-таки він буде стосуватись тільки тих місцевих мешканців, які отримали російський паспорт, російське громадянство.
Угу. Тут, пане Романе, дуже цікава історія була попередня. Чогось нагадала нам Чорнобаївку. Я маю на увазі опасного інтелектуала, оцей радник губернатора Орловської області Росії Лежнєв. Ну він же ж, по-моєму, вдруге собі відосики знімає. От, це я про чотирнадцяте листопада, коли він зробив, ну там такий відосик, зняв фотки, понароблював про те, як, як він багато гуманітарки для русських окупантів е, привіз. І зняв це все <clears throat> місце зі всіх ракурсів, ну і все, і потім правильна бавовна за правильними координаторами. О, ми якраз ці кадри показуємо. Ем, може, по результатах трошки розкажете. І, о, от, от такі гарні результати були. І як часто такі е, ситуації трапляються, чи це уніка, унікум цей Лежнєв із Орловської області?
Ну, знов-таки підтвердження того, що саме Кремінна є зараз епіцентром роботи бавовни нашої, скажімо так, це околиці Кремінної. Як сам Лежнєв писав, це місце, де вони завжди там перегружаються з, зі своєю гуманітарною допомогою. Це заправки якраз між Рубіжним і Кремінною. І тут е- це важливий такий вузол логістичний для е- снабження, скажімо так, групіровки російської армії, яка розташована в Кремінні. І е, саме е, сюди був е, приліт бавовни, і є ураження складів, є ураження живої сили, і це знов-таки значний удар по логістиці російської армії.
Ну, <clears throat> давайте разом запросимо Лежнєва частіше приїжджати, і не тільки в Кремінну. Е, в, ну, на, нам потрібні такі дуже корисні ідіоти. Пане Романе, мирного дня вам, е, наскільки це можливо, та, власне, в теперішніх обставинах. Роман Власенко, голова військової адміністрації Сєвєродонецького району.
Дякую, навзаєм.